Ще відповідати і на правові запитання, адже це, як і решта вмінь, необхідне в житті.
Они э, отвечают на теоретические вопросы по праву. Вот, это как одна из составляющих этого фестиваля. Почему? Потому что все-таки мы говорим о том, что если э, наши дети хотят жить э, в правовом государстве, то, естественно, они должны знать законы. Да? Незнание закона не освобождает от ответственности, как мы говорим. Поэтому э, теоретический момент обязательный.
Так макіївчани приїхали лише за перемогою. До змагань готувалися заздалегідь. Хлопці кажуть, спортивна підготовка добра завдяки урокам фізкультури. Особливу ж увагу приділяли правовій теорії.
Хотим очень сильно победить. Э, Прежде всего, у нас самый э, такой важный соперник — это Донецкий этот лицей, и мы больше всего с ним хотим посоревноваться.
Не пасе задніх і красноармійська команда. Всі учасники займаються спортом, проте також роблять акцент на теорії. Свою команду назвали начебто ласкаво «Соколята», втім не все так просто.
Сокол быстрый, э, хищный, он э, как бы стремитель, стремительная птица, и мы тоже стремительные. Мы лучше всех.
дві тисячі тринадцятий рік оголошено роком дитячої творчості. Організаторами конкурсу стали Департамент освіти та науки облдержадміністрації та ГУ М В С України в Донецькій області. Такий дитячий конкурс проводиться вперше.
Цель этого мероприятия – это в первую очередь для того, чтобы дети понимали, что спорт должен стоять на первом месте, а не какие-нибудь возможные э, нехорошие моменты, чтобы они поменьше времени уделяли этим моментам, а в первую очередь занимались спортом.
И мы очень благодарны нашим э, работникам правоохранительных органов э, за то, что они поддержали нас и э, объявили такой свой э, спортивно-массовый, спортивно, э, ну, наверное, подтягивающий ре- э, э, конкурс, который э, способствует э, как можно э, большему охвату детей внешкольным, уч- э, внешкольным образованием и, э, наверное, все-таки пропагандирует здо- здоровый спортивный образ жизни.
Перед початком змагань юним правоохоронцям свої вміння продемонстрували бійці «Беркуту». Це викликало не лише бурхливі овації вболівальників, але й стимулювало учасників показати кращі результати. Переможців нагородили сувенірами та медалями.
Ти зможеш, якщо зміг я. Під таким гаслом у Донецькій школі-інтернаті номер один пройшов щорічний масовий спортивний захід для вихованців. Стрибала, бігала та ганяла м'яча разом з юними спортсменами і наша знімальна група.
Напередодні улюбленого дитячого свята Дня Святого Миколая вихованці загальноосвітньої школи-інтернату номер один змагалися за звання найспритнішого у рухливих спортивних іграх. Захід, ініційований Донецьким обласним центром «Спорт для всіх» та обласною ДЮСШ для дітей-сиріт, покликаний залучити дітей до здорового способу життя.
Мы э, стараемся привлечь ребятам к систематическим занятиям спорта. И поэтому в нашей школе культивируется четырнадцать видов спорта, чтобы каждый ребенок мог определиться по выбранному виду спорта.
Поэтому мы проводим регулярные соревнования.
У змаганнях взяли участь більше шістдесяти вихованців інтернату віком від шести до сімнадцяти років. Юні спортсмени знаходять багато переваг для того, щоб займатися спортом.
Здоровый образ жизни, ну, здоровье и увлечение.
Чтоб фигура была здоровая.
Я постепенно развиваюсь. Я занимаюсь баскетболом, волейболом и плаванием.
По закінченню змагань учасників очікували подарунки – кубки, медалі, грамоти та приналежності для творчості, альбоми, олівці та інше.
Святкуємо ювілей. Донецькому палацу спорту «Шахтар», який є найстарішою критою спортивною спорудою України, виповнилося шістдесят років. Які зміни чекають на заклад, дізнавалася наша знімальна група.
шістдесят років тому палац спорту «Шахтар» став зразком для послідовників, адже саме він був першим в Україні і одним з перших у Радянському Союзі критим залом із трибунами. З того часу тут виховали десятки видатних спортсменів, призерів Олімпійських ігор та багатьох світових чемпіонатів, серед яких п'ятиразова олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Поліна Астахова, чемпіон світу з боксу Олександр Ягубкін та інші. Не заважає поважний вік «Шахтарю» й сьогодні виховувати талановитих спортсменів.
Мы немножко перестраиваемся. Система государственная перестраивается. Есть любительский спорт, есть профессиональный спорт. Что касается профессионального спорта, то мы достойно выглядим на Олимпийских играх, на чемпионатах мира. На последних Олимпийских играх у нас бронзовый призер по гимнастике Радовилов. И много-много очень чемпионов Украины и победителей международных соревнований.
У палаці спорту щорічно займаються більше ста двадцяти тисяч спортсменів. Функціонують тринадцять секцій, у яких викладають сорок чотири тренери. Щоденно у залі площі дев'ятсот квадратних метрів тренуються близько двохсот спортсменів від трьох років до самого поважного віку. З трибун за ними можуть спостерігати одразу шістсот глядачів. Найпопулярнішим видом спорту, як і шістдесят років тому, залишається спортивна гімнастика.
Вся нагрузка сейчас, да, по гимнастике легла на дворец спорта «Шахтер». Здесь в основном, во-первых, контингент расширился занимающихся. Здесь начинают занятия гимнастикой с трех, трехлетки. Ну и заканчивая довольно-таки солидным возрастом. Поэтому э, буквально вечерние часы здесь э, большая плотность детей. И попасть на занятия гимнастикой очень сложно.
На другому місці знаходяться єдиноборства, серед яких бокс, кікбоксинг, карате, тхеквондо. До такого виду спорту переважно хлопчиків підштовхують турботливі татусі. Сергій привів свого сина Олексія у вісім років.
В Донецке вообще э, мужчины, мужчины всегда славились тем, что они э, физически развиты, и э, всегда Донецк славился боксерами, борцами, всегда славился нашими спортсменами. Поэтому решил, чтобы сын не рос толстым, серьгой в ушах. Решил, чтобы он, э, как говорится, продолжал традиции донецких э, х- ребят, которые всегда тут славились.
Олексій же, в свою чергу, зовсім не шкодує про рішення батька.
Это воспитывает характер, поэтому тем более можно постоять за себя, научиться. Поэтому даже если не выступать на соревнованиях, просто прийти для такого практики.
Очікують на палац спорту, за словами очільника Донецька Олександра Лук'янченка, й зміни, які неодмінно приведуть із собою до «Шахтаря» ще більше спортсменів.
В две тысячи пятнадцатом году хотим летние площадки привести в порядок, это будет массовость и гораздо больше будет возможности заниматься спортом. Поэтому и э, будем помогать, чтобы поддерживать дворец в надлежащем техническом состоянии, чтобы спортивные снаряды были, соответствовали с нормам и современности.
У палаці спорту щорічно проводяться всеукраїнські, обласні та місцеві змагання. Він є осередком активного способу життя області та міста. Саме такий на сьогодні шістдесятирічний ветеран спорту палац «Шахтар».
І наостанок, маріупольський легкоатлет став кращим в Європі. Європейська асоціація легкої атлетики оприлюднила результати голосування за кращих легкоатлетів листопада. Першу сходинку серед чоловіків посів марафонець з Донеччини Олександр Сітковський. Звання кращого легкоатлета місяця спортсмену з Маріуполя, який представляє Донецьку школу вищої спортивної майстерності, принесла перемога в марафоні у Флоренції. За головними подіями спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ка шістдесят один крапка д н крапка ю а, зокрема й в онлайн режимі. Не забувайте, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму. До зустрічі за тиждень.